Обрано та визнано повноваження 50 депутатів. На сесії прибуло 43 депутати, тобто сесія є повноважною. На сесії запрошені заступники міського голови, голова Деснянської та заступник голови Новозаводської районних міст Чернігів рад, начальники відділів та управлінь Чернігівської міської ради, керівники міських органів державної виконавчої влади, підприємств, організацій та установ, керівники підприємств житлово-комунального господарства, представники засобів масової інформації.
Да, ну и подарочек вам сегодня подарили.
Шановні депутати, розпорядження міського голови внесені зміни до штатного розпису. Скорочена вакантна посада заступника міського голови та введена посада першого заступника міського голови. Відповідно до статті 10 Олександровича та затвердити його членом виконавчого комітету міської ради. Будь ласка, Сергій Олександрович. Які запитання до Сергія Олександровича, прошу. Ну, в першу чергу, я дуже уважно протягом 2 років прислуховувався до вашої пропозиції, аналізував її. І можу сказати, що все ж таки, мабуть, наші спільні, це як відповідь того, що треба прислуховуватись до всяких пропозицій, які йдуть від депутатів міської ради, в незалежності від того, до якої політичної партії вони належать. Якщо вони слушні, то в першу чергу треба їх підтримувати. І друге, я згоден з вами, що дійсно у нас непроста ситуація з бюджетом, але вона виникає не перший рік. І дійсно до кінця року тільки по заробітній платі нам необхідно 65,6 мільйони гривень. Ми не зовсім погодились з цифрами. Ми то не погодились, але де-факто нам на 9,5 мільйонів завищено доходну частину, яка береться при врахуванні міжбюджетних трансферів, на 7,4 мільйонів зменшено трансфери. Тому нам доволі багато є роботи, пов'язаної в першу чергу з наповненням бюджету. Ми 40,3 мільйони вже приймаючи бюджет із другого кошика направили на енергоносії, але ніхто нам не каже, що вони не будуть. Я думаю, що це теж стануть питаннями не тільки Сергія Олександровича як першого заступника, всього виконавчого комітету, і в тому числі, я сподіваюся, на підтримку депутатського корпусу, тому що основне завдання – це виконання бюджету на поточні і наступні роки. Це наша спільна робота, і кандидат на посаду першого заступника висловив свою думку, що спільною роботою депутатського корпусу, виконавчого комітету ми зможемо вирішити всі необхідні питання. Дякую. Будь ласка, є ще запитання? Будь ласка, Костянтин Іванович, прошу.
Ми розглядаємо кандидатуру Сергія Олександровича.
І я би хотів звернути увагу на два моменти. Перший момент, ну, скажімо, атмосфера і це такий людський рівень. Тобто, якщо ми подивимось на проєкт рішення, то в проєкті рішення навіть не вписано ім'я нашого колеги можливого. Мені невідомо, щоб наш колега, який зараз на трибуні, він приходив на комісії, він відповідав на питання, він розповідав про свій життєвий шлях, він надавав інформацію нам, представникам виборців, таку, яка би нас впевнила в тому, що він буде гідним першим заступником нашого міського голови. Хоча, напевно, що ваших слів і вашого рішення, Олександре Володимировичу, як міського голови, що вам потрібен саме цей заступник, це також аргумент. Але все ж таки я хотів би продовжити логіку, що це потрібно було робити більш відкрито, більш публічно і більш близько, скажімо, з точки зору депутатського корпусу і нашого претендента на пост першого заступника. І другий момент, це момент політичний. Голова Російської думи, пан Гризлов, в попередньому скликанні, він вніс нову сторінку до парламентаризму світу, і він з трибуни Російської думи сказав, що Російська дума – це не місце для дискусії. Тому, я думаю, все ж таки дискусія має бути і політична, тому що голова міський, член партії регіонів, міський секретар, член партії регіонів, перший заступник, який пропонується, член партії регіонів. Це певний політичний дисбаланс. Напевно, було би краще і прозоріше, і толерантніше, якщо перший заступник був би, наприклад, безпартійним або представляв якусь опозиційну силу для того, щоб при розгляді питань щодо майбутнього нашої громади міської звучали і альтернативні якісь думки і бачення. І останнє, що я хотів би сказати, що засновуючись на цих двох моментах і людському, тому що, ще раз кажу, подивіться в проєкт рішення міської ради, тут пустота, тут пустограф, нема там Андроса, колеги, нема. Ми його повинні прийняти з голоса. І засновуючись на другому питанні, у нас вчора відбулося розширене засідання нашої депутатської фракції за участю нашого колеги, депутата Верховної Ради Сергія Аверченко. І саме з політичних міркувань, саме з міркувань того, що ми отримуємо певний політичний дисбаланс в керівництві виконавчої гілки нашої міської ради, Було прийнято рішення, і воно було озвучено нашим колегою, який представляє тепер чернігівців і в Верховній Раді України, що ми не можемо підтримати кандидатуру колеги Андроса саме з цих міркувань. Я думаю, що як альтернатива, щоб не було там а Баба Яга проти, ми повинні розглянути ще якісь кандидатури разом з колегою Андросом. Я чув про нього багато добрих і теплих слів від його однопартійців. Напевне, що нам на наступній сесії розглянути ще якихось господарників, людей з певним авторитетом в місті Чернігові, які стали би гідним першим заступником міського голови. Дякую.
Дякую. Я не есть председателем, спикером парламента Российской Федерации, тем более прошлого созыва. Это раз. Я хотів би наголосити, шановні депутати, ми не філіал Верховної Ради, ми Чернігівська міська рада. І не в одному скликанні я казав, що є багато певних питань політичного характеру, приналежності до тієї чи іншої політичної партії чи сили. Але чисто як мешканець міста Чернігова, громадянин його, як і ви, ви, мабуть, згадаєте мої слова, що, зайшовши до цієї зали, закривши двері, в першу чергу давайте продумаємо про ті нагальні питання, які стосуються розвитку міста Чернігова, а не залежності від певних політичних міркувань. Я просив вас і вважаю, що кожен з вас самодостатній мешканець міста Чернігова, громадянин, який має власну позицію, в незалежності від того, до якої політичної сили він належить. Я глибоко переконаний, що рано чи пізно все ж таки ці переконання, які висловлюю я вам, вони будуть і вашими такими особисто. Дякую. Ваше запитання, прошу.